Медитація на зцілення душі, на зцілення структури душі. Займіть, будь ласка, зручне положення тіла. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихи. Вдихаючи, наповнюємось чистим свіжим повітрям, видихаємо любе навантаження, усе, що якимось чином може зава-, може заважати проходженню медитації. І ще раз вдихаємо, вдихаємо так, щоб відчути всередині ділянку між грудьми. І видихаємо будь-яке навантаження, блоки, перешкоди, що можуть якимось чином заважати проходженню і прийманню зцілення душі. І ще раз вдихаємо, вдихаючи, візуалізуємо, як розкривається наша ділянка між лівою і правою груддю, і яка хоче вдихнути, розкритись, зцілитись.
Вдихаючи, вона дає можливість збільшити простір для зцілення, розкриття душі через наше тіло, свідомість, розум. І видихаємо любі перешкоди, блоки, думки, відпускаємо. Будь-який супротив, проходити чи ні, також видихаємо. Максимально налаштовуємось на зцілення внутрішнє нашої душі, нашої структури душі. Часто перебуваючи або переживаючи у різних стресових, травмуючих моментах, душа може також страждати. Душа має в собі різноманітний досвід, і в тому числі травмуючий, який може перешкоджати нашому проявленню, відчуттю любові, доброчесності і зціленню. І саме ми вдихаємо і розширюємо, наскільки потрібно, наскільки є готовність на сьогоднішній день душі нам пройти зцілення, настільки розширюється душа і приймає зцілення, і видихає будь-які навантаження, будь-який негативний досвід, переживання, стреси, невпевненість, невіру. Видихаємо.
І тим часом заглядуємо до себе всередину, всередину у своє тіло і відчуваємо, де ж знаходиться наша душа, де знаходиться душа, яке поле, місце, простір вона займає. Орієнтовно це може бути ділянка між лівою і правою грудьми. Може бути чуть-чуть нижче, вище шлунка. Або, можливо, саме у вас потребує зцілення зараз дещо інша ділянка вашої душі. І прикладаєте ліву і праву руку саме на це місце, на яке найбільше потребує зцілення ваша душа. Ліву ставимо на низ, праву зверху. І ще робимо кілька вдихи і видихи, щоб максимально відчути і дати можливість розкритися цьому місцю. Ще робимо три комплекси вдихи і видихи. На вдисі розширяємо місце для зцілення, і уже дехто з вас може бачити, як вдихаючи повітря, видихаючи будь-який, будь-яке навантаження, видихаємо і можемо уже спостерігати, як розширюється і зцілюється ця саме потрібна вам для зцілення ділянка душі. У когось може бути це великий простір, а у кого якась частиночка душі. Ви можете її відчути в тілі, саме по вашим відчуттям, або вона вам може якось засвітитися якимось іншим кольором, звернути на себе потрібну увагу. І ще раз вдихаємо і намагаємося максимально розслабитись у тілі і розслабити ту ділянку душі, яка потребує зцілення. І бачимо, як ми далі дихаємо, і тим часом бачимо, як світло нашого тіла, нашої душі, наша цілительська сила душі, тіла, кожного цілительська сила душі, тіла зцілює вашу частинку ранену, поранену, або, можливо, інколи відкинуту, неприйняту частинку душі. Це можуть спостерігатись як і дитячі моменти, так і дорослі різноманітні переживання, травми. Ми їх зцілюємо через свої руки, через дозвіл і запит на зцілення себе і своєї душі. І я прошу дозволу вам у цьому допомогти. І тим часом ми дихаємо в спокійному, зручному для вас темпі. Можете бачити, а можете просто відчувати, а може хтось зовсім і нічого не бачить, і начебто не відчуває, але дає волю і проявляє запит на зцілення тріщинок душі, щоб душа мала свою структуру, стала цілісною, добре синхронізувалася із тілом, серцем, нашою свідомістю, життям. Дозволено нам зцілитись, любити, проявлятись, почувати і ще багато-багато любити, дарувати зцілення собі, іншим за волею і потребою, благосним екологічним чином. І бачимо, як сила душі за нашим запитом, бажання, наміром зцілюється. Ми уже своїм наміром зцілюємо нашу, наші частинки душі. Будь-що, що роз'єднано якимось чином і що потребує зцілення, з'єднується. Це може бути візуалізацією, як шивається, чи прикріплюється, чи просто світиться божественним світлом від нашого серця і нашої душі зсередини. І проговорюю, активізую цілительську силу своєї душі, свого тіла, свого серця, свого розуму на потрібному, дозволеному екологічним чином мені рівні. І я вам прошу дозволу у цьому допомогти.
І не забуваємо дихати. Тим часом говоримо до своєї душі. Моя душа, я вдячна тобі. Я вдячна тобі за увесь досвід, за твій шлях, за твою силу, за те, що я зараз є тут і зараз, і маю можливість зцілити і зцілитись тебе, себе, свою структуру. Я пробачаю тебе за можливі твої погрішності, за те, що часом або інколи ти була якимось чином непригодною чи непросвітленою, чи якимось чином отримала травми свої, досвід і прийняла рішення діяти якимось чином, що не є, що не є синхронне зі мною, з моїм тілом, розумом, серцем і з благосним шляхом життя на землі, світотворення. Я своїм наміром зцілюю тебе.
Любий досвід неприйняття мене, тебе, нас, будь-якої частинки структури у цьому житті чи у інших життях, екологічним, благим чином, на дозволеному і потрібному мені рівні, кожному рівні. Моя душа, я вдячна тобі. Без тебе не було б мене. Я є в тебе, і ти є в мене, і ми з тобою разом. І я вдячна тобі за любов, яку ти проявляєш, і яку я відчуваю до себе, до інших, до простору. Я зцілюю будь-який негативний досвід, стан, думки свої, твої травматичні досвіди тут і зараз. І заліковую, лікую, проліковую твою глибину. Кожен проговорює ці слова для себе, і для кожного вони будуть діяти на потрібному, безпечному, м'якому для нього рівні.
Тим часом можемо потроху зауважувати, як змінюється колір нашої душі, нашого тіла всередині, де розміщена душа, як змінюється, як зцілюється наш стан, відчуття себе, свого тіла, прийняття, розуміння, відчуття своєї душі, зцілення своєї душі. Це може бути колір золотистий, у когось може бути червоний, як троянда, у когось може бути просто світло, або зовсім і без кольору, але тим часом ручки тримаємо і відчуваємо тепло у руках, що наповнює усе наше тіло зціленням, добротою, любов'ю, просвітленням і нашу душу лікує, структуризує. І приймаємо частинки своєї душі, які якимось чином були відділені, але знаходяться у вашому полі. Або, можливо, якісь частинки себе, які вам важко прийняти. Також їх зцілюємо і робимо таку свою структуру. У когось це може бути у формі серця, як доклався пазлик ще один до душі, а в когось може просто набратися більш гарячішим кольором, а в когось це може бути просто світлом засвітитися, або золотисто, фіолетовим кольором.
Будь-як, як саме воно є у вас, значить воно так потрібно і корисно у даний період життя саме для вас. Візуалізуємо структуру своєї душі. У формі серця може бути, але перше, що вам прийшло, то значить саме ваше. Або зірки, або просто такого мішечка, або може поки що й не мати такої структури. І це також нормально. Але з кожним прийняттям себе, своєю цілісністю, з кожним зціленням ми набираємо все більшої сили, віри в себе, довіри до себе, до інших, любові і зцілення своєї душі, тіла на усіх потрібних, безпечних нам рівнях. Можемо бачити, як від душі по тілу пішли такі, як нервові закінчення, зцілюючі закінчення, які благим чином ляжуть на наше тіло і закладуть ще процеси зцілення тіла від душі. А може бути до серця, може і серце якось по-іншому засвітитися. В будь-якому випадку ми дякуємо собі, своїй цілительській силі, енергії, своїй душі, своєму тілу, усім процесам, які допомогли нам пройти зцілення душі, відчути себе, можливо, ще на більш глибшому рівні і пройти ще один етап зцілення. Вдячні. І ще кілька разів вдихаємо і бачимо, як розширилась наша душа, уже ісцілена.
І видихаємо будь-яку нерівність, можливо, що ще залишилось. І ще раз вдихаємо і розширюємось. Дякуємо собі ще раз, своїй душі, своєму серцю, своєму тілу, усім процесам, своїй силі, яка дозволила і прийняла зцілення. І потроху відпускаємо образи і приходимо у місце тут і зараз. І ще раз три рази вдихаємо і видихаємо, і приходимо тут і зараз.